У живописі Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко відомий не тільки як поет, а й як видатний художник. Сьогодні ми розглянемо його декілька картин. Почнемо з картини «Катерина». На ній зображено саме той момент, коли російський офіцер покидає Катерину, від'їжджає на війну, і вона вже вагітна. Опустивши голову і нічого не бачачи від сліз, вона повертається в село. Наступна картина «Селянська родина». На цій картині зображено селянську родину, мати, тато, їх маленький синочок, дідусь та собака. Видно, що мати намагається втримати сина, який ступає своїми першими кроками. Здається, що всі радіють, навіть пес, але в очах батька можна побачити чи то смуток, чи то хвилювання. Третя картина «На пасіці». На картині змальовано куточок пасіки. Під повіткою сидить селянин, роботу якого над виготовленням вулика перервав прихід дітей, що принесли обід. Наступна картина «Бандурист». Малюнок «Бандурист» відомий під назвою «Сліпий», де зображено кобзаря в брилі, до співу якого прислухаються молода дівчина та літній чоловік. Наступна картина «В гаремі». Робота виконана Шевченком під час навчання в Академії мистецтв, свідчить про зацікавленість екзотикою Сходу, яка приваблювала художника можливістю відтворення мальовничих сцен східного побуту. Наступною картиною є «Циганка-ворожка». Сцена ворожіння відбувається на тлі романтичної обстановки. Молода дівчина в українському вбранні простягла руку циганці і, відвернувшись від неї, насторожено слухає слова ворожіння. Останньою картиною є картина «Знахар». Постать знахаря подано на тлі типових для українського села деталей. Це сплетений з верболозу тин, крислате дерево, хата під солом'яною стріхою. З-за тину з цікавістю виглядають діти. Художник Шевченко ставився до образотворчого мистецтва з глибокою щирістю. Воно приносило йому розраду у гіркі хвилини його життя. Зараз його роботи, крім автобіографічного, мають ще й історичне та етнографічне значення. Прекрасно виконані малюнки окреслюють художні смаки та прагнення Шевченка і є немовби паралельно до його віршів, служачи ілюстраціями до життя поета.